Друзі, вітаю! Зараз ми знаходимося на будівельному майданчику Метрополіс. За моєю спиною ви бачите будівництво будинку номер чотири. По ньому зараз проводяться активні будівельні роботи, а саме армування та бетонування вертикальних елементів будівлі, влаштування цегляної кладки, монтаж сходових маршів та монтаж вентиляційних каналів. Благоустрій. Розпочато роботи з благоустрою першої черги та третьої зони. А в будинку номер три проводяться наступні роботи: влаштування внутрішніх цегляних стін, монтаж протипожежних клапанів поквартирно, влаштування внутрішніх систем водопроводу та каналізації, прокладання електромереж горизонтальних для живлення квартир та котлів, укладання плитки на підлогу в місцях загального користування, влаштування сплінкерної системи пожежогасіння, встановлення поквартирних дверей, а також монтаж ліфтового обладнання. Будинок три, секція три, встановлення вхідних дверей виконано на сорок відсотків. Також у паркінгу будинку номер три йдуть роботи по влаштуванню вентиляційної системи. Також проводяться роботи по благоустрою першої черги та третьої зони. Друзі, а вам дякую за перегляд. Запрошуємо вас до нашого відділу продажів. Будемо раді вас бачити.